Щоб сюди добратися для заміни насоса чи до самої webasto, треба бажано зняти колесо. Можна, в принципі, не знімаючи, якщо лишити його і вивернути вправо кермо. Але для більшої зручності ліпше колесо зняти, буде ліпший доступ. І треба відкрутити нижню частину підкрилка, яка йде і туди під бампер. Ось цю. Вона тримається на раз, два, три, чотири саморізи. Це в ніші колеса. І знизу під бампером виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім саморізів під торкс. Т-25. Відкрутили, зняли і маєте повний доступ. Щоб замінити сам насос, треба чимось зняти ці хомути зі шлангів. Можна просто плоскогубцями. Я собі купив такі спеціальні для роботи з цими хомутами. Дуже зручна штука. Вони затискаються і фіксуються. Тобто звів, потягнув, як треба, потім курок нажав, розвів. Так, і обов'язково знадобляться комплект зажимів для патрубків, ну, щоб рідину не втрачати. Ось такі. Тобто ви розвели, патрубок перетисли, затисли і фіксатором зафіксували. Такі є в мене ще кутові. Я собі взяв два набори. Вони різні бувають. Я взяв один набір прямих під різні патрубки і один набір Г-подібних теж під різні патрубки. Ну і в принципі все. Решта далі на відео. Ну і по помпі, власне. Це у нас нова, зараз буде туди ставати. Це стара, не знаю, буду розбирати, ще подивлюся, що там з нею. Наскільки я знаю, їх ремонтують, бо ця вона теж це не нова, це відновлена. Тобто там міняють двигун і воно далі працює. А ось це така штука стара, будемо дивитися, що з нею. Зараз протру оригінальний номер по webasto.
Так що так. Зараз підкинемо нову помпу, прокачаємо і ще буду підливати. Тепер будемо робити прокачку. Це нам треба васа. Йдемо в 18 блок. Читаємо помилки. Пробуємо почистити. Все почистилось. Тепер йдемо в тест исполнительных. Циркуляционный насос. І запускаємо. Все, зашумів. Почав качати. І по ідеї рівень. Так, видно, що рівень впав. То що ми злилося вниз, тому відкручуємо кришку і робимо доливку. Зробили доливку. Плюс-мінус по рівню. Машина трохи під кутом зараз стоїть, бо піднята права сторона. Тому що воно так косо, це нормально, нічого страшного в цьому нема. Накидаємо кришку, щоб сміття ніяке не попало. Закрили. Тим часом насос зупинився, тому запускаємо повторно. Зашумів. Чутно, що повітря трошки ганяє. Ну і все, і так 3-5 разів робимо прокачку. Після цього пробуємо тестовий запуск webasto. Після прокачки продовжимо. Так, після прокачки відключаємо діагностичний прилад. Якщо кліма була вимкнена, вертаємо її назад. Йдемо в меню і в налаштуваннях webasto. Зараз ще раз меню. В налаштуваннях webasto виставляємо опалення, якщо стояла вентиляція. Все виставлене. Вимикаємо запалення, беремо ключі і закриваємо машину.
Після того, як закрили машину, ключ від webasto і вмикаємо. Тестовий запуск робимо. Зеленим загорілось. Почало качати. Чутно, як шумить, розганяється. Якщо довгий час webasto не працювала, як у мене було, то під час першого тестового запуску дуже бажано отаку штуку під рукою мати про всяк випадок. Так, що ми маємо? Вже гарячим дує вихлоп. Ну і тепер чекаємо. Має півгодинки відпрацювати і прогріти охолоджуючу рідину. І по ідеї салон теж. Зараз давайте подивимося. Так, салон теж гріє. Ну, як тестовий цикл відпрацює півгодинки, повернусь, покажу, що і як. Ну і стежимо за підтіканнями по шлангам, які ми знімали, про всяк випадок теж. Тазик на місці. Ну, все, в принципі, все виглядає добре. Шланги вже рукою не втримаєш. Цикл ще не закінчився, але я думаю, можна зупиняти вручну пультом. Ну все, тепер вона вимкнула подачу палива, зараз буде себе продувати.
Ну, все вона себе продуває тепер. Подивимося, що по температурі рідини. Підключаємося в блок двигуна. Так, і зміряємо чини. В пошук і пишемо температура. Температура охлаждающей жидкости. Ну, це пройшло буквально хвилин 10-15. Стартували з 29, вже 74. Ну і буде охолоджуватись, понятно.